Все, що дихає, нехай славить ім'я живого і всемогутнього Бога. Слава Йому! Цей чудовий благословенний псалом, який ми всі так дружно співали разом з нашою молоддю. І моє щире бажання, щоб це не було тільки на словах, але щоб ми прикладали свої людські зусилля, що так, як ми співали, були виконавцями цього, що ми співали. А ми співали, що ми бажаємо прийняти Слово, Слово від Бога, яке Він сьогодні приготовив для кожного із нас, щоб ми були уважні до того почутого, щоб ми роздумували над ним, просили у Бога сили і мудрості виконати в нашому земному житті, щоб наше серце горіло. А це вже залежить від нас, від моєї і вашої спраги. Чи є сьогодні спрага почути Слово, Слово Боже, яке будуть, буде говорити Бог через братські уста? Пам'ятаєте випадок? Двоє учнів йдуть з Єрусалиму в Еммаус. Ісус Христос пристав перед них, з ними. І вони йдуть і мають розмову. Але їхні очі були вдержані. Вони не впізнали свого любимого учителя, наставника, Бога. І лише тільки коли їм очі відкрилися, що вони питалися один одного? А чи не горіло наше серце, коли Він нагадував нам з пророцтва Старого Заповіту, що ще за багато років пророки звіщали про той час, про прихід Месію, про те, що Він буде навчати, що Він добровільно віддасть життя своє, буде, помре, буде похований третій день, на третій день воскрес, воскресне. Тому, дорогі мої, пильнуймо і просімо Бога сили і мудрості, щоб жажда по Слову Божому була в моєму і вашому серці. Щоб наше серце горіло.
Щоб ми слухали і розуміли. Пам'ятаєте випадок, Ісус Христос, коли зібрався народ, Він сказав до них такі слова. Слухайте і розумійте. Щоб ми були відкриті до слухання Слова Божого, мали цю спрагу. Тому, дорогі мої, я більше би хотів побажати собі і вам, чим ми співали в цьому, в цьому псалмі. Ми співали до небес. А я не хочу до небес. А я хочу в небо. Бо можна прийти до дверей, до, до дверей, а не бути в межах дому молитви. Можна прийти до дому молитви, а не зайти в дім молитви. І скажіть, яка нам користь? Що нам з того буде? Тому, дорогі мої, нехай благословить нас Бог в тому щирому бажанні, щоб бути разом з Ісусом Христом. Бо так Христос сказав, нехай ж серце ваше не тривожиться. Євангелія Івана, чотирнадцятого розділу з першого вірша. Але віруйте в Бога і в мене віруйте. Він там говорить, що осель багато, а якби що не так, то я би пішов, приготовив місце, і я знову прийду і візьму вас, що ви були де? А разом зі мною. Тому, дорогі мої, читаю Слово Боже, котре є записане перше соборне післання святого апостола Івана, дванадцятого розділу, вибачаю, з другого розділу, з дванадцятого вірша написано такі слова. Євангеліє святого Івана, перше післання, другий розділ, дванадцятого вірша. Наш брат по вірі в Ісуса Христа, святий апостол Іван пише: «Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені ради імені Христа». Які чудові слова, благословенні слова. Він нагадує віруючим людям, які примирилися з Богом, які пережили прощення своїх гріхів, які одержали дар спасіння від святого всемогутнього Бога. І він каже, пишу вам. І так ніжно називає діти.
Видно, в той час Іван вже був в похилому віці, і він мав право назвати віруючих людей, людей дітьми. І він каже, бо гріхи вам прощені ради імені Христа. А що ж таке гріх? Це найперше порушення Богу, Божого закону. Це коли ми ходимо своїми дорогами. Написано, Іван каже, бо гріх то беззаконня. Вседозволеність. Гріх, він увійшов у людину через зневір'я Богові, довіру неправді диявола. Наслідки гріха – заплата за гріх – смерть. Про це нагадує нам святий апостол Павло в шостому розділі двадцять третім віршем. Але Слово Боже дарує нам надію, дарує нам вихід. І ми читаємо, що Христос прийшов з власною жертвою, щоб знищити гріх, щоб зруйнувати діла диявола. Про це ми читаємо Євреїв дев'ятого розділу двадцять шостим віршем. Він, тобто Ісус Христос, з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І тому апостол, він, пишучи своє післання, він нагадує, каже, пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені ради Ісуса Христа. Але є ще умова. Бог з своєї сторони зробив усе необхідне. Є наше право вибору, наша умова. Якщо ми повіримо цьому слову, якщо ми щиросердечно визнаємо свої гріхи і провини і залишимо їх, принесемо добрий плід покаяння. Вроді би недавно, якщо я не помиляюся, можете поправити, недавно брат Віталік Біленький Миронович, він сказав таку фразу, яка вона мені не дає спокою. Він сказав, покаятись легко, але жити святим життям, то вже треба наше бажання, наше прохання до нашого Бога, щоб Бог дав, дарував нам сили.
Щоб в нашому щирому покаянні був достойний плід покаяння. Пам'ятаєте, Іван Хреститель казав: принесіть достойний плід покаяння. Якщо ми сердечно покаялись в гріхах своїх і визнали провини свої вірою, прийняли прощення, усиновлення від самого всемогутнього Бога, принесімо добрий плід. Пам'ятаєте, апостол Петро, він, пишучи своє післання соборне, він також казав: покажіть віри вашій. А що? А ті достойні плоди. Тому що віра без діл, вона є мертва. Тому, дорогі мої, читаю далі, тринадцятий вірш. Знову апостол Іван каже: пишу вам старшим віком, бо ви пізнали сущого, який існує від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Пишу я вам, батьки, бо ви пізнали того, хто існує від початку. Пишу я вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Нехай би благословив нас усіх Бог. Тут велике звернення є до юнаків, що юнаки сильні. Перше звернення каже: пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. І в чотирнадцятому вірші знову написано: пишу я вам, юнаки, бо ви сильні. Мається на увазі не фізично, не накачані мускули. А сила юнаків заключається в тому, що вони знають Слово Боже, Боже, що Слово Боже перебуває в них, і саме силою Божою перемагають лукавого. Тому, дорогі мої брати і сестри, Нехай ім'я Господнє буде благословенне і возвеличене. В четвертому розділі цього самого післання, четвертим віршем ми читаємо, він знову каже: діти, ви є від Бога, і ви перемогли слуг Антихриста. Бо той, хто у вас, він більший за того, хто є в світі. В п'ятому розділі четвертим віршем ми читаємо, бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ. А ця перемога, що перемогла світ, це віра наша. Віра в живого і всемогутнього Бога. І ставить запитання п'ятим віршем. А хто перемагає світ? Конкретне запитання. І, в цю, і закінчення цього самого п'ятого вірша відповідь. Каже, тільки той, хто вірує, що Ісус є Син Божий. Дванадцятий вірш. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Третього не дано. Середини нема. Або ми маємо Сина Божого, запросили Його вірою, чи ми не маємо. І зверніть увагу, як, яка обітниця. Хто має Ісуса Христа в своєму житті, в своєму серці, в своєму розумі, той вже має, зараз має, вже тут на цій землі має життя. А хто не має, хто не запросив, хто бунтує, хто не приймає. Написано, хто не має Сина Божого, не має життя. Дозвольте, я скажу, що того щасливого життя, цього благословенного життя в присутності Господній. Тому що той, хто відкидає Слово Боже, не приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, він не має спасіння. І така і страшна участь його чекає. Плач і скрежіт зубів, і нічого не в силі поправити.
В озері вогню на віки вічні. Тому вибір за нами, дорогі мої. І в тринадцятому вірші він каже, продовжує і каже, це написав я вам. Мета оцього написаного. Це написав я вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. Теперішній час, вже тут, на цій землі. Не в майбутньому. Добре в майбутньому. Мати переконання, впевненість. Але дане слово каже, що маєте теперішній час життя вічне. двадцятим віршем говорить, що ми знаємо, ми знаємо, віруючі люди, ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали Бога, і тепер ми є з Ісусом Христом, Його Сином, який є Богом і вічним життям. <coughs> Наш брат апостол Павло, пишучи післання до євре... до римлян, в восьмому розділі, тридцять сьомим текстом, ми читаємо такі слова. Але в цьому всьому ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Тому, дорогі мої, не надіймось на свою силу, не надіймося на свій християнський стаж, а наша надія нехай буде на Бога, на Ісуса Христа. <coughs> Тому що ми будемо переможцями тільки разом з нашим Ісусом Христом. І будемо перемагати все те, що зустрічається в нашому земному житті тут на цій землі, тільки силою того, хто полюбив нас. А Він живий і всемогутній Бог, пильнує свого Слова. Він ніколи не зрадить своєї обітниці, тільки щоб ми були вірними дітьми Його.
І я на закінчення нагадаю ще два тексти. І хотів би, щоб ми разом так щиро, сердечно подякували Богові за перемогу в Ісусі Христі. Бо я себе, читаючи ті тексти, я зловив себе на думці, що я майже не дякую Богу за цю перемогу, яку дарує нам, мені Господь. Отже, перший текст – це перше післання Коринтян, п'ятнадцятого розділу, п'ятдесят сьомий вірш, написано такі слова. <coughs> Але ми, тобто віруючі люди, але ми вдячні Богу, який дає перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні, тепер, дає перемогу. Не давав. Добре згадувати минуле, але минуле відійшло у вічність. Добре згадувати майбутнє, що ми будемо переможцями в майбутньому. Але треба дякувати сьогодні. Сьогодні, тепер, який дає перемогу через Господа Ісуса Христа. Друге післання Коринтян, другому розділі, чотирнадцятим віршем читаємо такі слова. Дякуємо Богові, який постійно дає нам перемогу в Христі і розповсюджує привабливе знання про себе через нас всюди. Будемо молитись. Амінь.